Крапка у стосунках з мамою. Оповідання записано із журналу «Неймовірні історії життя». Іноді мені навіть язик не повертається назвати найріднішу людину, яка дала мені життя, мамою. Двадцять років мама жила за рахунок тата. Він гарував на кількох роботах, щоб нас прогодувати, одягнути і купити все необхідне до школи. Мама у цей час лежала на дивані і попивала півасік. А ще сварила тата за те, що мало заробляє і їй катастрофічно не вистачає, щоб виховати добру дитину. Коли я закінчила школу, тато сказав: «Обов'язок я свій виконав, донька виросла і терпіти життя у пеклі більше не можу». Я хотіла піти разом з татом, але у той момент стало дуже шкода маму. Це була моя перша велика життєва помилка, бо вся відповідальність за її добробут з цього дня лягла на мої тендітні плечі. Мама наполягала, щоб я влаштувалася на роботу і приносила зарплату додому. Пояснювала своє рішення тим, що вона мене народила, виховала, а тепер я маю їй за це віддячувати. Через сім років я познайомилася зі своїм теперішнім чоловіком. На той час я вже непогано заробляла. На фабриці обіцяли допомогти із житлом. Вперше відчула, як це чудово не гарувати за копійки і віддавати їх до останньої гривні мамі, щоб вона собі купила чергову блузочку, а отримувати нормальні гроші і витрачати їх лише на себе. Спакувала валізку і пішла від мами до свого майбутнього чоловіка. Вона наш шлюб сприйняла негативно, втовкмачувала мені, що за такого козла не пішла би навіть до ярка з колгоспу. Телефонувала мені і плакала у слухавку, просила, щоб я повернулася, бо ж нам удвох так добре жилося. Де тільки могла, поливала брудом мою свекруху, а коли її зустріла на вулиці, зневажала і обізвала проституткою. Через це ані свекруха, ані мій чоловік навіть чути про неї не хочуть. Чоловік сказав, щоб вона не приходила, бо навіть на поріг її не пустить. Скільки могла, стільки допомагала фінансово своїй мамі. Але всі мої фінансові вливання йшли як у прірву. Вона вимагала все більше і більше грошей. Мабуть, думала, що я гроші на вулиці загрібаю лопатою. Одного разу я їй сказала, що більше допомагати не буду, і запропонувала влаштуватися хоч на якусь роботу.
Описувати, що я почула на свою адресу, не буду. Крапку на стосунках з мамою я поставила недавно. У нашій сім'ї велика радість, я вагітна. З мамою цією радісною новиною вирішила не ділитися. Але вона побачила мій кругленький животик і взагалі злетіла з катушок. Зневажає мого чоловіка, як тільки зустріне на вулиці, каже, що не дасть народитися цьому виродку. Телефонувала мені на роботу, номер мобільного довелося змінити і погрожувала, що зробить все для того, щоб моя дитинка не народилася. Ставила свічки за упокій, нерви мої і мого чоловіка на межі. Коханий мене заспокоює. Намагаюся триматися. Плануємо з чоловіком взяти відпустку і на цілий місяць поїхати до його родичів у село, щоб моя мама нас не знайшла. Якби моя воля, я би поїхала на край світу, аби тільки не чути образ, погроз і прокльонів.